Кожна наша зустріч, вона призначена для того, щоб укріплювати нашу віру. Віру в Бога, віру в те, що все буде добре. Віру, що все під контролем.
В час печалі й потрясіння, коли світом править страх, вірю я, що є спасіння, небеса, небеса, є самотнє покоління, але Бог моя сім'я. Вірю в силу Воскресіння, вірю я, вірю я, вірю я в живого Бога, вірю в Господа Христа, вірю, Дух дає свободу, зберігає від гріха, вірю в жертву Ісуса, за мій гріх пролита кров, я в ім'я Його молюся, Він за мною прийде знов, вірю я. І вірою для світу межі лунає з вуст хвала моя. Той, хто останній стане першим, вірю я, вірю я, вірю я в живого Бога, вірю в Господа Христа, вірю, Дух дає свободу, зберігає від гріха, вірю в жертву Ісуса, за мій гріх пролита кров, я в ім'я Його молюся, Він за мною прийде знов, вірю я. Хто загублений, той знайде свій дім, він Господь Ісус, твоя доля з ним, серце Богу відкрий, тут твоя сім'я, вірю я, вірю я, сила смерті церкву не взяти ні, про спасіння вічне співаймо ми, як велична, безмежна любов твоя. Вірю я, вірю я, вірю я в живого Бога, вірю в Господа Христа, вірю, Дух дає свободу, зберігає від гріха, вірю в жертву Ісуса, за мій гріх пролита кров, я в ім'я Його молюся, Він за мною прийде знов. Вірю я, вірю я, вірю я.
Амінь.